Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. У мене почалась вечірня зміна. Я вже працюю минут 20. Дивіться, скільки я насобирала. Десь, гляньте. Повний кульок від Аврори. Подивіться, скільки тут грошей лежить. Дивіться. Оце ось пеньочок, сів на пеньочок і собираю каштанчик. Дивіться. Мені не вірять, що в мене вийде каштановий бізнес. Я оце насобираю. Ну так, да, звісно, на мотелі приймають по 3 гривні. О, дивіться. А у нас на садах приймають ці каштани по 5 гривень. То можна, в принципі, по 5 гривень здати за кілограм. Ну, я думаю, за 2 години, ну, якщо тут кіл 10, це виходить, за годину можна десь насобирати 20 кілограм каштана. Тому що, чого я вам так скажу, зараз я вам просто покажу його розміри. І він тільки-тільки оце осипався. Він не легкий, він ще не висох, не вспів висохнути. Ну, руки, звісно, грязні, я перчатки зняла, бо мені не дуже вдобно. Гляньте. Бачите? Оце насобираю вечором, а здавати буду утром або на вихідних, не знаю коли, багажник положу. Тому що я знайшла таке місце, прийшла пішком, а назад на таксі, на своєму. А ви думали, як заробляють на хати, на машини? Каштани собирають. А після каштанів у нас що у нас там почнеться? Горіхи будемо собирати. Здавати ми їх не будемо, я вже поняла. А ми їх будемо лущити. Я була на мотелі і спросила, такий 25 гривень коштує стаканчик невеличкий. Почти 200 грам, там навіть може менше. Потім найду кому здавати. По-моєму, горіхи будуть приймати десь, якщо бабочка, по 250, може по 300 гривень за кілограм. Ну, а що робити? На роботу я ходити не буду. Мені і каштанів, і горіхів хватить. Я оце хочу, чи завтра рано утром в 5 утра приїду. Так що відео з мене не ждіть, розпаковки теж. У мене буде каштан, збор каштана. У мене є оператор, я його з собою взяла, розчитаюся з ним каштанами, бо грошей у мене нема. Покажи ось каштани, покажи, що їх тут багато. Їх дійсно багато. Я вже один пакет такий насобирала.
Стоп кадр, я вже задовбалася. Так, доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в АТБ, офігіємо цих цін і підемо далі собирати каштани. Батон Ой, блядь. Ой, сорі. Банан перший гатунок 55,95. Ну, вони вже м'які і вони гніють. Може, неправильне було зберігання. Це ідеальний каштан за 55 гривень 95 копійок. Лимон перший гатунок 73,95. Йоханий бабай. Ой, апельсин перший гатунок, дивіться, яка знижка шикарна, 54,95. Мені щось ні фруктів не хочеться, хочеться тільки каштанів. Оце треба ще навчитися їх готувати. Грейпфрут перший гатунок 75,95. Ось вам, дивіться, гранати. 14,60, це за 100 грамів. За 100 грамів. Кокос перший гатунок 29,90. Хочете, покажу вам помідори, офігієте. І ми вже не хочемо томат перший гатунок 69,89. Томат рожевий перший гатунок, то перший ще 69,89, а це перший гатунок рожевий. А, то тепличний, це рожевий, 84 гривні 89 копійок. Та їжте ви його самі. Що це тут баклажан такий з мошками, сіточки? А, це уценочка 20 гривень 95 копійок. А он без уценки такий самий, без сітки, лежить 27,95. Якщо хочете огірка, залітайте. Купите його за 69 гривень 89 копійок. Шара. О, можна брати перець. Любите перець? 28,79. Ну, в принципі, перець є перець. Перець доволі непоганий. Через камеру трохи протрушусь. Вибачаюся. То я так запрацювалася. Тільки освободилася, це зайшла вечірня така, дайте, глянь, такий пес-барбос. Ох, хальоний. Буряк по 13,89, морковка по 19,59. Он і дружбан наш. Бачите, он кормлений такий хороший. Гляньте, яка класна картопля. Щас я вам скажу. О, це тут три картоплі взяв. Сковородка готова, 23,95 за кілограм. Ладно. Що тут ще є? Капуста. Капуста. Перший гатунок 29,95. Оце така капуста. Ну, там листя обідрати можна і на нормально. Зараз вам ще покажу, на що ми ще гроші витрачаємо. У нас лишні є, і ми часто це купляємо. Ось бачите, ці пакетики гривня 15 з ручками. Понятно, це ми гривню 15 витрачаємо.
А це ось кукуруза. Три качана вам буде 99 гривень 95 копійок. Хороша кукуруза. А це зелень. Це вже підгулявший окроп, петрушечка. Ну, щас, може, знайдемо. Цибуля ріпчата, кріп, вітамінний пучок, кріп, петрушка 40 гривень 90 копійок за 100 грамів. Інтересно, якщо він усохся, тут буде 100 грамів чи не буде? От тут написано, дивіться, 100 грамів зелень у змінній пропорції. А як це у змінній пропорції? 78 грамів. А якщо я піду на касу, у мене візьмуть як за 100 грамів чи як за 78? Бачите, усихається 78 грамів. Отака лабуда. А це ось якийсь салат. Айсберг 13,50 100 грамів. Да, я була ошиблась, признаю свою ошибку, не за кілограм 13,50, а це 13,50 за 100 грамів. Ось він. Ось бачите. Редиски он продають. Всяке таке хліб. Хочете, подивимося, що тут з хлібом робиться? Зерновий люкс. 250 грамів. Ось, 13 гривень 50 копійок. За 250 грамів. Зараз ми глянемо, чи тут є хоч ті 250 грамів. Ой. Дивіться, 268 грамів. Ви бачите, в цьому чорному АТБ хліб не їдять. А це кусочок один, якщо витащили, то я була показувала, того його й не вистачає. Я вже все, перестала їсти хліб, бо постійно хожу і знімаю. Ну, я тут в два АТБ хожу. Цим дійшло швидше, там, де чорне. А в синьому трошки пізніше дійшло. Оце так. Ось, якщо, дивіться, мужчина, я вам підскажу. Якщо ви хочете вкусний суп, 10 гривень 90 копійок. Тут великий об'єм. Сюди, оце самий вкусний буде. Чуєте? Мужчина, держіть. Нам такий надо. Там порція здорова. І картошка пюре. Да, пишуть хімія хімією. Воно 9 гривень 60 копійок. І тут виходить скільки грамів? Я скажу, 37 грамів. Воно як розпушиться, це дуже велика тарілка порція. Я зробила розпаковку, мені зайшла на ура. Ці каші вівсяні також смачні. Просто йогурт там залили і все. Це треба варити. Ну воно не смачне. Можете не брати. Ну, це я так вас підказую, бо ви мій сусід, я вас знаю. Щоб, якщо принесете додому, щоб жінка на вас не кричала.
Так, що тут Петя нам? 27,50. Ой-о. А це взагалі. Дякую вам, Петя, за знижки. Міленіум 5 уже подорожав, знижки закінчилися. Ой, шоколад. Надо правильно харчуватися. А то суп купили за десятку, зварили. Жизнь прекрасна, не можна тратити гроші на їжу, на унітаз. Ви чо? Гречка 25,90, така як була ціна, така й залишилась. Ну ви беріть, бо вона через пару тижнів подорожає. Дивіться, скільки цукру тут нависипалося. По 31 гривні 50 копійок. В екомаркеті там щось, по-моєму, дешевше трішки був. Ну такі справи. Оце таке АТБ. Що тут нас іще Петя радує чи не радує воно? Хто хоче вафлю? 38,50. Налітайте. З любим смаком, який вам подобається. Пішли далі. Ось я брала по акції, я вам скажу, чіпси доволі непогані. 26 гривень 30 копійок. 110 грамів. Тут ще є. Поки акція, біжіть. А це бухлішко. Ну, я не знаю, рідко кому воно цікавить на моєму каналі. У мене більше такий, дивлюся, жіночий колектив, яким більше капуста, молочка, консерви. Оце таке все. Завтра буду на базарі, зніму. Мене там попросили зняти по чому хрін, бо трошки, може, барахолки покажу. Ну, я тут буду у нас по місту. Вон, дивіться, 9 гривень, 99 копійок. Ну, коротше, 10 гривень за 100 грамів. 100 гривень кілограм ляшок, гомілки. А може їх замаринували, готові, взяли, купили, пожарили. Ну тут нормально, зараз холодно, морози, так що поки отут де оранжеві цінники, то акція хороша. Підемо далі. Вон всі ходять, всі дивляться. Колбаска зі справжнього м'яска. Так, зараз ми знайдемо тут акцію. Якщо ми її знайдемо. Навірно, ми вже її не знайдемо. Тут більше білих цінників, чим красних. Ось, дивіться. Вам уже нарізали, готове. 46 гривень 80 копійок, 80 грамів. Це не так дорого за 80 грамів. Добров, колбаса з салом. А ось ви можете ще ось бекон купити. 63 гривні 90 копійок. Тут скільки воно виходить? 120 грамів. Ого, за 120 грамів. Вау! Ось акція йде. 30 гривень 10 копійок. 80 грамів, по-моєму. Сервело. Нарізали вам і в упаковочку положили.
Ну, це в Салтівський треба йти брати, тут не годиться. Ось сосиски, сердельки. Оце, кстати, непогані такі сердельки. Вони зараз по акції йдуть 22 гривні 65 копійок. Шинковані. Ну, мені такі дуже подобаються. Оці. І оці непогані ліонські. Також по акції 21 гривня 76 копійок. Ні, це вже я серйозно балакаю, не прикалуюсь, бо мені треба якісь сердельки взяти, бо в мене діти голодні. Нічого не хочу готувати. Ото гороховий суп з пакетика і сердельку туди порізав, кинув і все. Це щось дорого, дорого, дорого. Акцій більш немає. Ну, оце між тими і тими. Зараз проконсультуюся у дитя, яке він буде, таке й беру. Бо я не їм, я святим духом питаюсь. А, каштани. Для мене це каштани. Вон сало, м'ясо. Дитяча, он м'ясна лавка 77 гривень. 60 копійок, щось таке. Це такі 330 грамів. Та тут їсти нічого, то й то дешевле будуть. Виставочний зал продовжується. Вон, бачите, що люди беруть. От давайте ми заглянемо в корзину покупця так акуратно. Вершки, гречку, крупи. Жінка втекла. Ну, я думаю, вона нічого не візьме. А може, м'ясо візьме, точно. До каші треба якесь м'ясо і, мабуть, подешевле. А вершки, мабуть, там по акції йдуть. О, дивіться, Філадельфія 82,90, а була 99,90. 17% знижечки. Вау! Он делюкс 50,90. З ума зійти. А раніше він 38 гривень стоїв. Ну да, що ж можна сказати, раніше спички були по 5 копійок. Життя йде, все міняється. Що тут, а консерва? Хочете консерви чи не хочете консерви? Та тут, блін, така консерва, ото сама вкусна. Це я брала, зараз я вам покажу, що я тут їла. Карась. Якщо він тут є. Бо це карась, то в іншому магазині. Тут не у всіх магазинах одинакові консерви. Може, тут і немає. Зараз, якщо я знайду. Сардина, тунець. А ось тунець треба взяти, зараз візьму.
Олія, а ми в власному соку беремо, нам більше нравиться. Жирне ми не любимо, сардинка. Ні, в цьому немає карася. Це, якщо ви хочете взяти карася, то що я розпаковку робила, їла, то вам треба в інший магазин, там, де він тут чорне, а тут синій. То в синьому там. Делюкси. Ні. Поки з дегустацією я зав'язала, бо я гроші собираю. Буде тільки відео, обзори. Ось взяла тунець. Це я малому беру, йому нравиться з рисом. Він собі в рис додає. Можна, звісно, брускети, мети робити. Но він любить з рисом. І їсти тими паличками китайськими. Ну, ми ще і суші беремо дитині. Це так. Ну, це ми в другому магазині. Он сметана 17,50. Це я цю показувала сметану. Це так. О, сметана Злагода. 350 грам, 30 гривень 90 копійок. Це теж можна взяти, ну дивіться, читайте уважно, я брала. Це з пряженого молока. Ну це на любителя. Ну вона мені дуже сподобалася, ця сметанка. З творожком просто обалденно. Це так. Що тут з творогом? Сир кисломолочний, дорогий. Малий перестав його їсти, я його і не беру зараз. То якщо він просить, то тоді й купляю. Вон сметана просто наша 36 гривень з копійками. Ой, 15% жирності. Я сьогодні так напахалася. Так, так, так напахалася, що капець. Ну, я замітила, що в кожному АТБ свої акції. Все, хлібину взяла, за хлібом я взагалі-то прийшла в АТБ. Хліб я взяла, тому що це вже третій раз іду в магазин, все беру, кроме хліба. Ну, я провірила його, там нормально все з вагою. Дійшло, дійшло. Це так. Все. От, бачите, 7,90 соломка, солодка. Це так. Далі. Далі ми вже пішли крутить педалі. Бо вже задовбалися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Полетіла я додому. Купатися, як там, мить ніжки і лягать спати. Їсти вже не буду. Відео вийде пізненько перед сном. Я обично як випускаю відео <laughs> і лягаю спати. Дякую всім за увагу. Ще жара є. Ну, мороженое вже дороге. Ну, у нас утром прохладно, валенки надо вдевать. А в течение дня жарище. Це так.
Ох ти мой. Морозиво Руті Мочі, смак пломбір полуниця, мочі, 49,70, де те мочі? Господи, тут його поки знайдеш, і морожена перехочеться. Дорого. Коли було дешево, а оце я вам говорила. Все взагалі по 50 гривень 40 копійок. Гран-прі. Я його по 25,50 брала, ми наїлися вже. Що, мужчина, ви тепер за мороженом дивитесь? Не дивіться, це дорого. Уже это, зима скоро. А то, що ви в сандалях, то ви не хочете.
Хочеться. А якщо хочеться?
Ну, якщо хочеться, то якщо ти хорошо, завтра з тебе кульок каштанів, <laughs> я тобі куплю морозиво. Два. Два кулька каштанів, і буде вам морозиво.
Та ми скільки сьогодні вже заробили? А що за сьогодні?
А за сьогодні це
А що за вчора?
Це просто так.
Щось тебе заціпило, що щось, щось, щось.
Це за спасибо. Все, всім пока.